Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Діти, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. Ми всі з вами українці. А яка мова є рідною для українського народу? Правильно, українська. Мова – духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Кожен із нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. Так яка вона, наша українська мова? Українська мова. Яка? Солов'їна, колискова, калинова, мелодійна, веселкова, лагідна, поетична. Багато написано на українській мові пісень, віршів, оповідань, легенд, казок. Малята, пропоную вам послухати українську народну казку «Курочка Ряба» за допомогою мнемотаблиці. Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила і яєчко розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче.
Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу ще вам яєчко, не золоте, а просте.
Діти, чи уважно ви слухали казочку? Зараз дізнаємося. Жили собі хто? Так, дід та баба. А хто жив у діда й баби? Правильно, курочка Ряба. Яке яйце знесла курочка? Так, золоте. Дід з бабою розбили яйце? Ні, не розбили. Хто розбив яйце? Так, мишка. Що робили баба й дід, коли розбилося яйце? Так, плакали. А що робила курочка? Так, куткудахкала. Діду та бабі яке яйце пообіцяла знести курочка? Правильно, просте. Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи ніде ти його не цурайся. До зустрічі, малята!